Привітулічки! Я вдома, я була в магазині щойно. Буде unpacking. Это были яйца. Шо? Даже нічого не тріснуло. Я їх взяла, вони зачепилися за ручку пакета і отак впали назад. Бронебойні. Анчоуси. Так, у мене чек, зараз вам скажу, наскільки чек, на тисячу вісімдесят шість гривень. Яйця щось там сімдесят гривень, шістдесят п'ять. Анчоуси шістдесят п'ять п'ятдесят дев'ять. Засушені анчоуси не з цукром, просто солоні. З цукром то у нас ці, як їх, кальмари були. М? Клас. Бразильські горішки. Селен. Один горішок в день закриває потребу в селені. Але якщо ви в цей день їсте скумбрію, сільотку, якусь дику морську рибу, горішок не їмо, бо то вже буде перебор селену. А якщо так часто робити, то буде передоз. Передоз – це погано. Сир кисломолочний і сулугуні. Я ще взяла ось такий сир. Зараз будемо робити з вами запіканку. Оце, оце яйця і куряча грудка. Буде так смачно. Запишу рецепт в Інстаграм і в Тік-ток. От куряча грудка. Її ми зваримо. Масло. Дуже смачне. Зроблю шоколадне масло. Масло. Туди додаємо какао, какао-порошок і цукрозамінник. Головне, щоб масло було класне. Тому що я взяла типу домашнє масло там в магазині, в молочному, а воно якесь, мабуть, підділка, тому що не смачно взагалі. І такий, ну, така аж плівка в роті залишається після нього. Тобто це масло, воно тане і воно вершковий смак має, а там просто як маргарин во рту. Фу, така гидота.
Йогурт. Йогурт, вже вам я його сто раз показувала. Прям любов. Це моя любов. Молочко. Шоколадка. От, це десерт. Ну, не все зразу, звісно. Так, ну що? Була я сьогодні у Олі, хазяйка Шанті. Шанті, мальтіпу, пам'ятаєте? Ми гуляємо з ними. Вона мене попросила допомогти їй навчити Шанті не гавкати на домофон. Каже, ну все нормально, ну це будь-який шорох в коридорі, ну, гавкає. А у неї є дочка, си-, а, син, і у сина з невісткою маленька дитинка. І ця мала дуже х-, боїться, коли гавкає собака. Вона прям говорить, вони як приходять, Шанті гавкає, і там паніка. Ну, в общем, треба щось робити. І ми зробили. Я прийшла до них в гості і м- примінила там техніку дуже просту. І все, буквально за годину Шанті перестала гавкати. Дивиться на домофон. Ну, ми включали на телефоні, постійно повторюючися, різні звуки домофону, і такі, як у них, і інші, і другі, тому що вона на все таке, тільки щось десь чує, зразу починає гавкати. А дуже гучно, дзвінкий такий голос у неї. От. І все. Ну, ми почали не з домофону, ми почали з інших моментів. Не кричали на собаку, не били, взагалі нічого. Тобто вона навіть не стресувала. Класно, мені сподобалось. Такий мій, мій перший досвід, скажімо, з іншою собачкою, не Кеті. А, ну, там я от этих, які ми там на вулиці гуляємо, то там ми трошечки я займаюся з ними, ну, допомагаю зрозуміти, що треба е, робити, щоб собака там, ну, була більш адекватна. І виходить. А отак от саме є конкретна проблема, яку треба прибрати. От я розумію, як її прибрати, але я ще не робила це от з іншою собакою, не моєю. Прикольно. Оля, по-моєму, задоволена. Ну, звісно, це треба ще далі буде працювати, але все спрацювало, як надо. Так, ну що? Будемо відварювати грудку. Треба зварити курячу грудку, ну або будь-яке інше м'ясо, неважливо. Воно має бути приготоване. Перекус. Так не люблю ці штучки зривати. У мене вічно царапаюся об це. Тому я зрізаю ножицями зазвичай.
Не вистачає язичка, за який можна взяти і відірвати. Кому написати за упаковку? Ну, а якщо в мене немає ножиць, це дуже каряво і некрасиво виходить. Все обривається шматками. Нікудишнє упакування. Дуже класний. А, ще запишу тік-ток, як буду його накладати і їсти з шоколадкою. Розкажу, що є такий десерт смачний. І можна на схудненні також. І просто можна. Курочку я посолила, і вона у мене десять хвилин варилась. Я думаю, що зварилась. Я її так порізала, бачите, ножиком, щоб вона хорошо проварилась всередині. Доїдаю. От люблю я м, саме поєднання холодного шоколаду з холодним йогуртом. Не знаю, чи так. Тримаю шоколад завжди в холодильнику. Коли він розтанувши такий, ну, кімнатну температуру, не те. М. Так, про запіканку мою. Значить, там у мене три яйця, ота вся грудка, чотириста грам сиру кисломолочного, і тут сто вісімдесят грам натерла сиру сулугуні. І сюди я ще додала сіль, чайну ложку, но думаю, що ще буду додавати. Поєднуємо все це. Добре, треба розм'яти сир, грудочки. Робимо це руками. Є сулугуні, трошки залишила, щоб потім посипати зверху. І на сковороду курячий жир. От, зараз він розтопиться, нагріється сковорода, і сюди викладаємо всю масу. І ось таким тоненьким слоєм викладаю, як тісто на піцу аля. І під кришкою. Тут же все готове, тут тільки яйця треба, щоб запарилися.
Смажимо. У мене кетчуп зеро. Вже вона підсмажила знизу, пахне смачно, наносимо кетчуп і зверху посипаємо залишками ось цього сулугуні. Сир розплавився, і тепер я відставляю в бік від вогню і чекаю, поки трохи охолоне, тому що, щоб достати, треба, щоб воно, ну, стабілізувалося, щоб не розвалювалося. Дивіться, що у мене вийшло. Це вообще, це просто шедевр. Я вже спробувала тут кусочок, дуже смачно. Зараз буду різати, але знімаю в Тік-ток відео, тому розріжу там і буду пробувати. Це вечеря, я понесу до мами, і ми там будемо з нею куштувати. Дуже, до речі, дуже-дуже важливо, щоб вона охолола, вона повністю холодна в сковороді, тому що поки вона не охолоне, її достати буде важко, вона розвалюється. А так зараз вона, я її так от прям зі сковороди лопатка підчепила, перевернула сковороду і е, витягнула сюди на дощечку. Це просто шедевр. Боже, як смачно. До речі, кетчуп я брала той, який на солос, на Живе здорово купувала. Але зараз в магазинах є кетчуп без цукру. Зеро. І він теж смачний. Клас. Ситно, корисно. Дівчата, приходьте до мене на курс харчування. У мене ж є курс. Тисячу гривень доступ в Телеграм, назавжди доступ і доступ, там є зворотній чат зі мною. Зараз почала активніше знімати тік-ток і розказувати знову про харчування. І там багато новеньких підтягнулося. Живо в чаті, ми спілкуємось. Дуже цікаво. Зробіть собі подаруночок. Приходьте до мене. Всім подобається. Дуже. Система харчування, яку я транслюю там і пояснюю, вона настільки е, гармонійно вписується в будь-яке життя, що її легко всі вивчають, адаптують е, і використовують. І, ну, вона реально проста, дуже продумана, в ній немає недостатків. Немає. Я не знаю. Я от, ну, походила там трошки ще на один марафончик сходила, подивилася. М-м. От те, що у мене Я настільки, настільки продумано до мелочі, до е, дрібниць, е, настільки подано все легко і структуровано, що я собою пишаюсь. Поки сам себе не похвалиш, ні, мене хвалять. Мене постійно дівчата хвалять і дякують мені. Так що приходьте й ви. Так, я ж хотіла ще спробувати вафельки з цього зробити. Зараз спробую робити. Текс. Смазала жиром теж курячим смальцем. І, ну, дай Бог, що я їх відкрию. Чотири хвилини пройшло. Опа! Супер! Оп. Давай, ти зможеш. Молодець. Має краще відходити в ідеалі. Е. О. Є. Так, ну я вже знову в юску і дивлюсь оцей столик під цей диван. Да?
Е, Дивіться, на даний момент часу їх немає по наявності.
Ага.
Е, і якщо їх замовляти, то йде невеличка затримка по доставці, саме на розподільчий центр.
Так.
Як на мене, цей по кольору краще імпонує.
Угу. І по стилю. Ну, і той, той теж хорошо. Зараз спробуємо сісти. Угу. Так, ну що, мені вообще оцей подобається. <laughs> Але він не подобається моїй мамі. Вона мені ще... Я, я на нього ще сразу подивилася, що він мені сподобався. Мама каже, та ні, оці ножки такі товсті, а мені подобається, реально прикольно.
Е, Вологостійка, але для вулиці вона не зовсім підходить. У нас е, десь через буквально декілька тижнів, максимум місяць, е, буде представлено, будуть представлені світлові меблі в магазині.
А це ще й ждати дуже довго. Ну, прям дуже довго. І плюс, що там таке легенький дуже для цього. Ну, реально, той наче краще підходить. Кстати, а от, от такого плану килимочок якийсь під е, стіл. Дійсно невеликий, отакий кругленький. Можливо, теж варіант. Дивіться, вони отак от. Бачите, як їх роблять.
Тут, тут так. Вообще прикольно, коли їх два стояло. Реально, так два столика стояло, було класно. І от вони хорошо теж виглядають. Давайте подивимось, які тут ще є. Може, потім передивлюсь, та щось мені проясниться в голові. Ну, ці такі теж дуже тоненькі, легенькі, легенькі. Оце от этот, що мені зайшов. Там ще в тому юску ще інший є, такий на одній ножці. От так, такий в формі вази. Теж м, прикольний. На іншій точці. Тут немає такого. Ці ні, ці мені не подобаються. Так, ось один я вже сама принесла сюди. Отак можна. А можна їх два поставити. Оцей і отой побільше. Щас теж принесу. Кручу тут їх верчу. Один туди, один туди. Ні, щось, щось не те.
Ну дивіться.
Якось не так трошки.
Або під темний
<laughs> Не можу зрозуміти.
Е, саме в цій моделі
Оті два, коли стояли, мені сподобалось ефект від двох столиків. Білий і оцей. А оці, коли ще з двох стоять, щось не те. Їх, звісно, можна крутити дуже по-різному.
дорожче, але
Але наче зайвий вже другий, да? Да, ось так один мені подобається більше. Або ось цей один. Теж хорошо. Ну, якщо це чисто як кофейний столик, роздивлятися на одного-двох людей. Ще раз два, ось так. Зараз поміняю місцями. Або ось так, щоб прям поруч вони стояли. Бачите, він один вищий, другий нижчий. Так наче мають доповнювати друг друга, але ні, заважають, правда? Це вже я тут наносилася столів, як завгодно. Ну, вони дуже легенькі, дуже зручні. Ну як, вони не те, що прям легенькі-легенькі. Устойчиві. О, отак. Отак хорошо, мені подобається. Але, мабуть, що не треба. Тепер треба вирішити, який з цих, маленький чи отой більший. Ну, той більший, начебто, більш функціональний. Його можна зробити дійсно. Якусь і вечерю інколи можна перед телеком собі організувати, да?
Да, наверное, все ж таки оцей один, да і все. Так, я купила столик і ще тумбочку під взуття. Я зовсім за неї забула. Перший раз, коли були в Юску, я її побачила, подумала, о, надо. Поміряла, все класно. А коли замовляла, їздила диван, я ж його замовила вже, буду чекати два тижні, то вже не було этого. То я забула вже про ту тумбочку, поличку. Але сьогодні я про все пригадала і все забрала. Зараз ми <laughs> заїхали з Артемом в магазин, скупилися. Каже, хочу креветок. Купили кілограм креветок. Отака отборна, класна креветка вообще. Все. Ну і там, як зазвичай, там эти оливки, эти перчики разные, все. Приїжджаємо домой, вигружаємо, нема креветок. Говорю, а де креветки? Он, а де креветки? Говорю, ну от я все виклала, креветок нет. Ми починаємо, ну коротше, ми їх забули в магазині. <laughs> Прямо там в тому відділі рибному. І навіть на касу їх не забрали. Ми забрали там оливки, те, що ми там ще брали, а креветки так і лежать там. То він поїхав зараз за креветками. От, тому що вже налаштувалися. А я ось тут поки що нарізочку таку зробила. Оливочки, ковбаска, сир пармезан, твердий сир, імбир взяли, до креветок захотілося. І оце тут перчик гострий, дуже подобається, Артем його обожнює. Ну, я інколи їм. Зараз ще нарізочку зроблю, таку, там у нас помідорчики ще от помиті. І кольрабі. <laughs> Дивіться, яка здоровезна. Взяла в А Т Б. Зараз розріжу і теж поріжу чуть-чуть. Так. А це я вже <laughs> дивилась, що є, говорю, в мене є креветки. Почала доставати, а їх дуже мало. То він вирішив повернутися в магазин. Ну що, тобі віддали креветки? <laughs> Ну, ти їх там забув на вітрині?
Я нові взяв.
Ну, ми, ми, ладно, ми.
А що це я?
<laughs> Все.
Да.
Так, це я вже вам показувала. Ось я насмажила креветок багатенько, бачите, цілу цю.
Угу.
І багет до них, тому що там багато олійки смачної, і е, багет будемо туди макати. От, тут у мене ще скумбрійка засолена, ну і нарізочки. Е, вот это вот, вот это, в общем, кайфуємо.
Да.
Кайфуємо, дивимось красивих дівчат і спілкуємося. Ну, як я можу не спробувати на камеру креветочки, да? З петрушечкою. Мій рецепт фамільний. М-м. Ідеально. Потому що, знаєте чому? Вони не пересушені. Креветки мають бути настільки швидко посмажені на великому вогні, щоб вони не встигли пересмажитися. Ну, за... зваритися всередині, знаєте, як вкруту не зробилися. Ну, так не треба робити, якщо ви притримуєтесь здорового харчування.
А я зроблю. Це теж дуже смачно. Смажу на оливковій олії з чесничком. Чесничок в оливкову олію, бжим, бігом креветки виклала, бігом посолила. От поки посолила, вони вже двадцять-тридцять секунд посмажились. Бігом перевернула, посолила, джі-джі-джі-джі, і висипала разом з олією в таку місочку. І накрила кришечкою. Быстренько петрушечку, чик-чик-чик, именно петрушку, укроп, не смачно. Угу. Туди і під кришечку. І вони там доварюються в собственному вот этом, в олійці. Вони такі хрусткі виходять. А якщо довше перетримати, вони зварені як, ну, то як в магазині варені креветки. Взагалі зовсім інша картина. Хто пробувала по цьому рецепту робити, в восторге. А я тепер десь в закладах не сприймаю креветки. Вони в основному неправильно зроблені і не смачні. А дуже дорогі. Ага. чотириста гривень кілограм. На кілограм їх дуже багато. І багет потім просто підсмажити теж на той же ж сковороді. М.